В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає в нього: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка каже: «Будь ти зі мною за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе і розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та й дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «Я піду по буряки і картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не побіжу, як доведеться тікати». Кабан: «А я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю». Тільки зайчикові й приходиться. Прибігає заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться: «Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас».
Вони й почали ховатися. Ведмідь заліз на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Вау, вау, вау, вау». А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизу. Та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ними. Забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.